Вартість проїзду збільшується. Основні міські маршрутки вже із цієї суботи возитимуть пасажирів за 6 гривень, а великі автобуси за 5. Проте у виконкомі наївно вважають, що подорожчає не така вже й велика частина транспорту. А городянам, яким нові тарифи не по кишені, пропонують пересісти на трамваї і тролейбуси. Щоправда, десяток відносно нових тролейбусів тільки збираються закупати, а от трамваї вже пустили вдвічі частіше. Про своє бачення теперішньої ситуації розповідала директор департаменту транспорту Ірина Прилипа.
Мы попытались найти компромисс между их нормативными расчетами и реалиями сегодняшнего дня, учитывая заработную плату населения.
У департаменті транспорту вважають 6 гривень цілком прийнятною ціною за проїзд в набитій маршрутці, стоячи на одній нозі. І дуже співчувають перевізникам. В них ж бо впаде пасажиропотік, адже люди будуть змушені пересісти в електротранспорт, той, що ще лишився. Наприклад, Ірина Прилипа вважає, що студентам з лівого берега доцільно їздити на навчання саме у такий економний спосіб.
Можно подъехать и сэкономить деньги, это студенческий маршрут в основном. Можно подъехать и троллейбусом 17 до центра и пересесть на единичку трамвай. И я еще раз обращаю ваше внимание, цена на электротранспорт не меняется.
А ось що повідомили про новий режим роботи трамваїв. Ввечері на першому маршруті їх начебто зібралися пускати з інтервалом у 7 хвилин. Трохи трамваїв добавлять і на інших лініях.
Не одинарный вагончик, а система, два вагона. Будут работать на маршруте номер 9 в первую смену 4 системы, а работала всего одна. Во вторую смену будут работать три системы, систем не было вообще. 11-й маршрут усиливаем. Будет работать 4 системы вместо двух, и во вторую смену три системы, работала одна.
Тепер про тролейбуси. Виявляється, їх у місті не вистачає через те, що немає водіїв.
Мы максимально сейчас из имеющихся ресурсов добавляем транспортные средства электротранспорта на маршруты. Но второй вопрос: у нас катастрофически не хватает водителей.
Не дивно, що ніхто не хоче працювати за 3 тисячі, коли є значно вигідніша альтернатива. Тож городянам пропонують прийняти ситуацію такою, як вона є, й давитися за 6 гривень в маршрутках або за 1,5 гривні стояти на зупинках. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.